Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірна й слухняна. Нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Прислухайтесь, як океан співає. Народ говорить і любов, і гнів. У тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово — це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова – багатство моє. Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, ви нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, ви мову, як матір, любіть.